Що вбиває Чорне море і, відповідно, може завдати шкоди всій Одещині в майбутньому? Чи добра вода з-під кранів одеситів? І що робити українцям, щоб не цвіли річки? Відповіді далі в сюжеті.
22 березня світ відзначив День води. Цьогорічним гаслом дня став вислів «Вода для всього», адже всі предмети, що нас оточують, вироблені з використанням води.
З водою є ряд проблем, і, зокрема ті, які людина вчиняє природі, водним об'єктам. Наприклад, всі ми бачимо в серпні, вересні, як цвіте Дніпро. Що це таке? Це ніщо інше, як наслідки нашої життєдіяльності.
Одна з причин цвітіння українських річок – використання фосфатних пральних порошків та мийних засобів.
Ми не дивимося на їх вміст, а треба обов'язково дивитись, вибирати безфосфатні, безфосфонатні, щоб не давати, тому що фосфати, фосфонати – це є кормом для синьо-зелених. Тобто ми їх підкормлюємо, робимо так, що вони найбільш сильно починають цвісти.
Ще одна проблема, яка спотворює водні ресурси України – забруднення побутовими відходами.
Зараз ми провели дослідження і виявили, що найбільше пластикових відходів потрапляє з річками. Це ми на Дністрі і на Дунаї дивилися. А також на самому узбережжі дуже багато сміття. На узбережжі найбільше всього сигарет, ви бачили, найбільше всього кришечок. Ми навіть знайшли всередині Чорного моря вже починаються такі невеличкі острова. Звичайно, це ще не такі великі, як в океані, але вже є певні скупчення сміття всередині моря. І коли ми його проаналізували, з чого воно складається, то це просто розкрошений пластик.
Наприклад, в Одесі є майстерні з перероблення пластикових виробів. Потім з цієї сировини там виготовляють лавки, горщики для рослин, картини, велосипедні парковки тощо.
Той пластик, який потрапляє в Чорне море, дуже негативно впливає на довкілля. Його дуже складно забрати. Тому краще його попередити, використовуючи багаторазові речі, а якщо у вас є пластик, сортуйте.
В домівки одеситів воду подають з Дністра.
У Дністрі, звичайно, досить велика проблема в тому, що у нижній середній частині дуже велика кількість сільськогосподарських земель. Самі розумієте, туди добрива вносяться і, відповідно, оці всі елементи, вони згодом потрапляють у воду. Тому ця проблема буде вирішуватися.
Проте вода в річці відрізняється від тієї, яка ллється з наших кранів.
Застосовуються певні коагулянти, флокулянти, тобто всі речовини, які не потрібні бути у воді, вони осідають якби на цих частках, тоді осідають на дно і цю вже очищену воду відфільтровану, Відстояну, вірніше, так на водоканалах і називається резервуар чистої води. І тоді вже цю воду, її ще хлором обробляють, щоб там бактерії пригнічувати, щоб вони не розвивались. І вода вже надходить у одеську мережу.
Стан води з-під крана в Одесі сьогодні перебуває в межах норми, додає експерт. А от лише за 40 кілометрів від обласного центру в Теплодарі проблеми з водою вже комплексні. По-перше, очисна станція не працює як слід. В ідеалі вода із Теплодару, потрапивши на цю очисну станцію, має пройти декілька етапів фільтрації, тільки потім надійти у навколишнє середовище. На ділі тут вже близько 9 років нічого не працює, проте жителі міста продовжують платити за очистку води немалі гроші. А у найближчому майбутньому чиновники обіцяють підняти тариф майже вдвічі, обурюються місцеві.
Платим мы 28 гривен 26. В последнее время нам хотят ее повысить до 42 гривен. Вот за что я плачу конкретно, я не знаю.
Звернення до влади нічого не дають. На все відповідь одна – грошей немає.
Ничего не работает, все ржавое, все гнилое. У нас есть видео записи, где мы выставляли это в Фейсбуке, никто не реагирует. Власть говорит, что так должно быть.
Цього тижня люди не витримали і вирішили звернутися до керівництва області, до приймальні громадян «Вода». Вони принесли 404 звернення.
А сейчас у нас флешмоб. Мы, как говорится, пишем от каждого жителя. Вот мы сейчас привезли 400 с лишним заявлений, вернее, обращений. И думаем, что губернатор на нас обратит внимание, потому что у нас в городе очень большие проблемы.
В обладміністрації теплодарцям пообіцяли розглянути заяви у прискореному режимі та ухвалити рішення.
Очистные работают, но не, скажем так, чтобы это было технически правильно, но не по полной очистке.
Не работающие.
Работают.
Кто вам такое сказал?
Частично, частично не работают. Я там был.
Камыши одни работают.
Между прочим, это тоже очистка, если уже так пойти.
Ну, извините, но бесплатная.
Если уже так пошло.
Ну, бесплатная очистка.
Если уже так пошло. КНС работает туда.
Та поки заяви розглядають, проблеми з водою у Теплодарі набирають обертів. Наступна загроза – віялові відключення. Воду обіцяють давати тільки у чітко зазначений час, нібито через те, що у місті є неплатники. Проте чому через когось мають страждати усі, люди не розуміють.
Мой ребенок, допустим, захочет в туалет пойти, да? Тут воду отключили, и я должна буду подмывать, допустим, с баночки, с бутылочки. Послушайте, дорогие, 21 век.
Крім того, нові проблеми з'явилися і на очисній станції. Там невідомі крадуть труби. Місцеві припускають, роблять це, аби нажитися на брухті.
В наглую пилят трубы, спиливают их. И, как нам сказал Я не знаю, мэр или директор водоканала, честно говоря, точно не помню, но они сказали, что они якобы обращаются, куда-то пишут в полицию, но типа никак не могут никого найти. Поэтому труб уже практически нет.
Жителі Теплодару сподіваються, що завдяки їхній активній громадській позиції проблему вдасться вирішити. Від людей залежить і стан довкілля, кажуть експерти. Набирає обертів принцип «Zero Waste», тобто нуль відходів.
Не користуюсь, наприклад, там пластиковими бутилками, а несу з собою чашку там для кави у різні магазини, чи, наприклад, не використовую ці пластикові соломинки, тобто на такому рівні. А саме для води, то, в принципі, це вже ініціатива і проблема на місцевому рівні. І як ми можемо просто освітніми заходами це повпливати, а практичними вже, тобто, просто зменшити відходи і думати екологічно і свідомо.
Взагалі в Євросоюзі питання захисту довкілля й води регулює законодавство, що передбачає суворі штрафи для підприємств, які порушують екологічні норми. Так само в деяких країнах ЄС карають серйозними штрафами людей, які не сортують сміття. Україна тільки почала рух у цьому напрямку. Яна Туренко, Богдан Красавцев, Анастасія Крячко, Юрій Юрченко, 7 канал.